Чуть-чуть уборочки, чуть-чуть уборочки. Перше кріселко. Ціна йому 6500. Боже, вироби свою татарарайку. О. Друге крісло 3500. Так. Третє крісло, друзі, 4500 в трьох кольорах. Рубі. 3800 R1, є зелений, червоний та синій колір. Дальше. Аерокул, дихаючий текстиль, ціна 4700, є в двох кольорах. Аудетіс 180 кг витримує, поліуретанова шкіра, карбонова спинка, ціна 14 тисяч гривень. Spellcaster Sen 7 рожевенький, 9 тисяч гривень, витримує 160 кг навантаження, в багатьох кольорах і в багатьох матеріалах. Virgo X6 класична, ціна 4500, є 7 різних кольорів. Отаке класичне. 1950 гривень ось така косметологічна табуреточка в велюрчику. Їдемо далі. Що там, давайте. Ще треба всі крісла вмістити. Luxury X9 коричневого кольору, є ще в чорному кольорі, витримує 120 кг навантаження. Перфорація, друзі, ширина 56 см. Ціна 7100. Virgo JT чорного кольору, ціна, друзі, всього 3500 гривень. Кракен в Алькантарі 6 тисяч гривень з режимом гойдання на 130 кг навантаження. Є бой! X3 або інакше ХЗ. Таке крісло можете придбати за 6500, є в чорно-білому та чорному кольорі з RGB LED підсвіточкою. О, боже. Ось таке крісло Софотел можете придбати за 6 тисяч гривень. Поліуретанова шкіра на 120 кг навантаження. Spellcaster Sen 7 в текстилі. Короче, <laughs> друзі, переходьте в телеграм-канал, там весь асортимент можете переглянути.
Їх нас багато.
Переходьте туди.